А зараз ви наглядно побачите ситуацію, коли ти комусь допомагаєш, а твою поміч ніхто в упор не бачить.
Ей, червоно діво, ви бачили це? Великі ворота почули мою пісню і, у своїй безмірній давній доброті, відкрили нам шлях вперед.
Ага. А тебе не смущає те, що я з, з, з тієї сторони врат до тебе тільки що підійшов? А ти кажеш, відчинили нам двері. Я ж тільки що з іншої сторони підійшов, ти не побачив чи що?
Ну да, ну да, пошел я нахер.
Ворота, ворота, ворота! Кращі з тих, які я зустрічав.
Ага, тепер восхваляє врата, що вони найкращі у світі.
Ворота, ворота, ворота! Чудовіше за них світ не знав. Ха-ха-ха!
І логіку взагалі не включає, я так бачу. Нуль логіки, нуль. Та що ти знову співаєш? Врата вже відкрились. Кому?
Як же ж так? За що? Як же ж так? Це ж я робота. Ворота. Це мене не сприймають серйозно. Це я відкрив. За що? Мене не сприймають серйозно. Моя ж робота. Хіба він не бачить? Невже і руки самі махають, самі За що? Ну як же ж так? Моя ж робота. Робота не сприймають серйозно. Руки. Хіба він не бачить? Хіба він не бачить? Серйозно. Моя ж робота. Мене не робота серйозно.
Ні одна хорнет під час створення відео не постраждала. Всі права захищені законом.